Результати міжнародного проєкту «Транскордонне співробітництво в Україні та Вишеградській четвірці у пошуках прикладів кращих практик» обговорили в УжНУ. Проєкт покликаний визначити ефективні форми і практики транскордонного співробітництва для впровадження в прикордонних регіонах України в контексті євроінтеграції.
Результатом цієї роботи була монографія, стала монографія, яку ми презентували під час міжнародної конференції. І другим результатом це є напрацювання рекомендацій для різних зацікавлених сторін транскордонного співробітництва. В нашій області є величезний потенціал для транскордонної співпраці, є дуже хороший досвід, подається, виграється багато проєктів нашими установами, організаціями.
Саме наша область започаткувала різні форми транскордонної співпраці, наголосила Мирослава Ленділ.
Нагадаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік саме управлінці, політики Закарпатської області ініціювали створення Карпатського єврорегіону. У дві тисячі п'ятнадцятому році Закарпатська область разом з двома інституціями публічними Угорщини започаткувала перше і поки що єдине європейське об'єднання територіального співробітництва, яке діє на території України, а саме Є О Т С «Тиса». Тому ми хочемо, щоб ця робота вона стала ще більш системною, стала більш ефективною, і щоб транскордонне співробітництво воно розглядалося як інструмент регіональної політики, яка є частиною політики згуртування Європейського Союзу, стало елементом територіального співробітництва з країнами Європейського Союзу і стало також інструментом для повоєнного відновлення України.
Напрацювання проєкту нині особливо актуальні.
У нас відкрився двадцять другий розділ переговорів «Регіональна політика і робота з структурними фондами», який якраз і передбачає обговорення питань, які стосуються інституційної спроможності і взагалі вміння працювати з європейськими структурними фондами. Це не просто інструмент залучення коштів, це формування інституційної спроможності та певного типу урядування, яке є притаманним для Європейського Союзу.
Власне, проєкт, який реалізували в УжНУ, має два ключові результати. Крім уже згаданої монографії українською та англійською мовами, розміщена вже й на сайті університету, підготували політичні рекомендації для зацікавлених сторін у сфері транскордонного співробітництва.
Чорновик, який був напрацьований експертами, будемо доопрацьовувати разом з представниками обласної адміністрації, разом з експертами, які не були долучені до проекту, і, можливо, вони будуть мати новий погляд на наші рекомендації. А далі ми їх надішлемо нашим колегам у університети країн Вишеградської четвірки, щоб вони внесли свої пропозиції. І далі ми будемо намагатися за допомогою регіональних органів влади, Ці рекомендації передавати Кабінет міністрів України. Пані Галина говорила, що якраз зараз хороший момент надавати ці рекомендації, тому що завершується моніторинг проєктів, які реалізовуються на території нашої області. Ну і також робити те, що в силах, да, в наших силах зробити на рівні області.
Проєкт реалізовували у тісній співпраці з партнерами з країн Вишеградської четвірки – Пряшівським університетом, Технічним університетом міста Ліберець, Академією Вища школа бізнесу в Польщі, а також Центральноєвропейською сервісною ініціативою транспорту в Будапешті.
Власна інвестиція.